І так, розбираємо ускладнення після введення філеру. Це було заповнення міжбровної зморшки. Отрималось таке ускладнення на 4-5 день, у пацієнта вже розпочався некроз. Це все ми розбираємо в школі. І саме тому ми знову вертаємось до розбору аптечки. Чому? Тому що коли відбувається ускладнення у вигляді ішемії, тобто філер потрапляє в судину, забиває, ішемізується, починають відмирати довколишні тканини, починається некроз. Нам треба розуміти, як діяти у всіх ситуаціях, починаючи від ішемії, закінчуючи некрозом. Тому перше, що ми детально розбираємо, це розбираємо аптечку. Також я хочу нагадати, що філер можна викласти, потрапити, проколоти судину не тільки голкою. Можна це зробити канюлею. Тому, якщо вас десь вчили, що якщо ви працюєте канюлею, ризик ішемізації в ділянці міжброві, він мінімальний. Насправді не так. Однакова кількість можливих ускладнень у зоні міжбров'я. Чому? Тому що артерії, основні артерії, які проходять в цій зоні, вони мають великий діаметр, великий калібр. Оце треба пам'ятати. Ви не можете взяти товстелезну канюлю діаметром 3-4 мм, працювати, викладати нею філер, тому що це буде непродуктивно. Коли ми беремо маленьку канюлю або маленьку тоненьку голочку нашу стандарту, да, там, наприклад, 30G чи нехай там 23G, все одно просвіт судини буде забитий, якщо ми будемо виводити філер. Це треба пам'ятати. Чому? Тому що в цих ділянках, коли ми заповнюємо з вами міжбров'я, проходять досить такі крупні судини, які легко забиваються. Також ці судини анастомозують, ці судини покривають повністю ділянку лобу для кращого живлення цих тканин, для кращого живлення структур, які знаходяться в комплексі міжбрів'я. Сюди включаємо це очі, брові, повіки, ніс, які дуже-дуже важливі для нашого організму. Тому, коли ми з вами розбираємо отаке складне ускладнення, як ішемія зони міжбров'я, ви маєте пам'ятати гарно про те, що є тут заборонені ділянки, де не можна викладати філер, щільний філер, особливо філери Volume, також деякі діпи, у яких щільність препарату більше 24 мг. Тому, якщо у вас пацієнт із глибоким заломом, віддавайте перевагу в даних ділянках спочатку м'яким філером на зразок Fine або Belotero Balance для того, щоб заповнити дно зморшки. Також обов'язково працюйте токсинами, працюйте нитками, працюйте апаратною косметологією, працюйте пілінгами. Тому, аби уникнути некрозів в майбутньому, треба розуміти, як виявляти ту чи іншу ішемію, як у нас забивається судина, Яка вам необхідна аптечка для того, щоб спрацювати швидко, допомогти пацієнту і було б мінімум-мінімум у вас ускладнень. І так, з чого ми починаємо? Ми починаємо розбору аптечки. У вас завжди має бути аптечка. Окрім великої, да, аптечки, стандартної, де ми зберігаємо всі свої препарати на випадок різних ускладнень, на випадок там пацієнту стало погано, він втратив свідомість, знизився, підвищився тиск, коліки, щось болить, діарея, синці. У нас з вами має бути аптечка косметологічна на випадок анафілаксії та набряку Квінка. Ми її неодноразово розбирали. І окремо у вас має бути аптечка, яка направлена для розколу ішемії емболій. І також окремо аптечка для лікування компресії судин. Тому сьогодні ми зараз з вами починаємо розбирати ішемію. Ось, наприклад, яскравий приклад. Заповнювала носогубну ділянку, отримали ішемію, така картина в нас на вечір. Ваша тактика: ви маєте першим спрацювати ферментами для розколу філеру. Чого так? Тому що філер, який потрапляє у просвіт вашої судини, він її забиває, перекриває кровоток і не може далі рухатись кров по судині, тим самим живити довколишні тканини. Через те виникають мармуровість малюнку, виникає, знаєте, така різний колір. Зазвичай називають мармуровий малюнок. Різні етапи. Ось бачимо, да? Проблема тут забилась тут артерію, але різна мармуровість, легке побіління, десь синій колір, десь сиренєвий. Це означає, що включаються додаткові судини, включаються колатералі, вони намагаються живити цю ділянку. Чому? Тому що лицьова артерія була забита, вона не може розносити кров, вона не може розносити корисні речовини по своєму маршруту, да, як проходить артерія, і включаються додаткові. Тому виникає ось така мармуровість, бачите, задіваються структури, десь біліє, десь синіє, десь красніє. І нам треба з вами розколоти по ходу судини все розподілення нашого філера. Ви забили в одній ділянці, наприклад, десь отут, але філер може рухатись, він може рухатись назад, він може рухатись вперед, він може рухатись в боки, якщо розходиться десь тут, анастомозує судина. Це перший момент. Тому вам необхідний фермент, який буде розколювати, який буде розщепляти, який почне виводити гіалуронову кислоту. Який це в нас фермент? Це в нас перший фермент гіалуронідаза.
Зачасту ми використовуємо, наприклад, із бюджету, ми зараз розглядаємо бюджетний варіант, наприклад, Ліпорейс. 1500 одиниць, корейський препарат, корейського виробництва, гарно себе зарекомендував, недорогий. Також у нас є класні іно-препарати, гіалуронідази, також є класні препарати в PB-Serum. В будь-якому випадку вам треба взяти фермент гіалуронідазу, яка буде розщепляти гіалуронову кислоту. Що в нас такого цікавого є в ферменті гіалуронідази? Цікаво є те, що коли наш фермент гіалуронідаза потрапляє в організм, вона не йде одразу розщеплювати філер у судину. Вона потроху-потроху починає проходити усі, я б сказала, усі шляхи різних шарів нашого організму. Що це означає? По-перше, нам треба буде пройти епідерміс. Нам треба буде пройти дерму. Нам треба буде пройти гіподерму. Треба буде потрапити до судини і іноді доходимо до м'язу. Все залежить від того, наскільки глибоко лежала наша судина. Це перше, що треба вам запам'ятати. І такий процес, він досить часто потребує розколу в декілька сеансів. Ось, наприклад, дивимось, є досить яскравий приклад. Фермент гіалуронідаза, він жовтого кольору, вводиться у навколишні тканини. Ми не завжди можемо з вами вгадати, де знаходиться судина. Я реально кажу слово «вгадати», тому що багато хто починає розповідати, треба читати атласи, треба читати наукову літературу, і ти будеш знати, де розходиться судина. Повірте, люди, які постійно проводять в операційних, люди, які постійно проводять контакт із організмом людини не зовні, пальпацію, а вони займаються лікуванням, які займаються хірургічними втручаннями, вам скажуть як один, що точно ніхто не знає, де проходить та чи інша судина. Точно ніхто з вас не може ніколи вгадати. Тому, коли ми працюємо ферментом, десь відсотків 50 ми будемо його випускати в довколишні тканини. Ще відсотків 50 ми окей потрапимо в судину. Тут яскраво показаний приклад, як філер, він забив не тільки крупну артерію, а ще й додатково в зоні біфуркації. Це в нас лицьова артерія, яка пішла ділитися на верхню губну і на, бачите, аж вверх, аж піднялася до носика.
І починає забиватися, і тому з'являється мармуровий малюнок, тому що по ходу починає забиватися вся судина. І ось у нас в організм потрапляє фермент гіалуронідазу. Що він починає робити? Він починає розщеплювати все довкола. Гіалуронідаза буде розщеплювати і природній фермент гіалуронідазу, а також жирові клітини, адіпоцити, частково м'язеві, можливо, волокна, і буде шукати фермент гіалуронової кислоти. Ніколи не думайте, що як тільки ви випустили певну кількість ферменту, що одразу він вам буде розщепляти філер. Ні. Тому існують протоколи, які вам треба вивчити. Протоколи є в мене в методичках, або ж ви просто запам'ятаєте, ви їх собі запишіть для того, щоб ви вміли розбиратися у лікуванні. Існують протоколи, його називають американський протокол, тому що вперше американці розробили цю систему для того, щоб можна було ферментом ідеально пропрацювати дану ділянку, і фермент він просочився, да, в ішемізовані тканини, і постійно філер піддався гідролізу. Що таке гідроліз? Нам треба провести гідроліз. І нам що треба зробити? Нам треба розколоти ділянку ішемізації. Для цього ми використовуємо наш фермент. Фермент гіалуронідаза. Ми будемо робити розкол декілька разів. Перше, нам треба зробити розкол у місці введення препарату. Місце введення. Туди у вас піде половина даного флакону. Ви його розводите на 2,5 мл фізрозчину. Із них половина даного флакону піде в місце введення. Це приблизно 1,25, 1,5 мл. В кого як вийде відділити. Це піде в місце введення. Інший препарат, який залишиться, ви будете розколювати довкола. Ось у вас є судина, яку ви забили. І якщо ви пішло доверху мармуровий малюнок, ви будете розколювати доверху. Вам треба розколоти і провести пальцеву пробу. Друга пальцева проба. Пальцева проба по-простому або наповнення судин. І отут починається саме цікаве. До моменту проведення пальцевої проби ми знаємо, що фермент гіалуронідаза, він є алергічний. Чому він є алергічний? Він білковий.
Наш організм може сприймати його як алергічний агент. Тому у вас обов'язково під рукою мають бути препарати для усунення симптомів алергії, набряку Квінке, у деяких випадках навіть і асфіксії. Це вже тяжкі випадки, ми до цього не допускаємо, тому нам потрібно першим чергом зняти набряк, зняти набряк з навколишніх тканин і прибрати основний алергічний агент. Для цього підходить препарат дексаметазон. Треба пам'ятати, що дексаметазон він вводиться не більше 16 мг за добу. Чому так? Тому що ми з вами не лікувальний заклад, як би вам не кричали лікарі, що можна ввести 24 мг, і ще більше, і ще більше, так, в умовах стаціонару. Коли ми транспортуємо надалі пацієнта, якщо ми не змогли йому допомогти, і в нього розвився страшна, да, алергія, страшний набряк Квінке, ми не допомагаємо, ми не справляємося зі своїми препаратами, то невідкладних станів лікарі будуть ще раз вводити дексаметазон. І якщо його буде занадто багато в організмі людини, то це буде погано для лікування. Тому, аби не нашкодити майбутньому процесу, достатньо для зняття основних симптомів 16 мг дексаметазону. Тому в першій сесію ми з вами колемо 2 ампули по 4 мг. Внутрішньом'язево, верхній правий квадрант лівої або правої сідниці, як вам зручно. І для того, щоб зняти алергію, щоб організм зрозумів, що давай так, ми зараз з тобою спрацюємо з алергеном, приймаємо набряк і далі з пацієнтом, да, з нам буде все окей, дасиш нам допрацювати. Нам необхідно ввести супрастин. Супрастину достатньо ввести одну ампулу 20 мг. Якщо ви дійсно розумієте, що ви не справляєтесь, можна повторити ще ввести одну ампулу. Але не забуваємо, що супрастин, він клонить в сон, в людини і так може знизитись тиск, і буде погано, вона буде вяла, і це ще більше буде вас вибивати з паніки. Тому ніколи не кидайтесь вводити одразу дуже багато препаратів. Вам треба ввести 2 ампули дексаметазону, одна ампулу супрастину. Є також вірогідність того, що ваші препарати не допомогли, і у людини розвився Алергічна реакція, така як набряк Квінке, і починається падіння тиску. Для цього у вас має бути тонометр, ви міряєте тиск, і якщо бачите, що у людини дійсно відбувається падіння тиску, ви використовуєте адреналін. Адреналін у вас має лежати окремо з інсуліновим шприцем, для того, щоб не перевищити дозволене дозування міністерством. Якщо ви не будете вводити адреналін і будете чекати, що він якось сам підніме свій тиск, у вас буде буквально хвилин 30-40 до зупинки серця пацієнта. Тому адреналін завжди має бути під рукою. У вас може бути епіпен, ручка. Вона коштує нормально такі гроші, тому якщо ви косметолог, який тільки починає свою роботу, і вам треба, щоб у вас була аптечка, це одне з таких перших правил ін'єкційної косметології, і у вас немає грошей на епіпен, і дуже модні лікарі кричать: купіть епіпен, нащо вам той адреналін, то повірте, купіть декілька ампул адреналіну, той, який зберігається без холодильника, такі також існують, тримайте його ось отак от перемотаним. Чесно, це такий дуже простий лайфхак. Перемотаною так от резинкою для того, щоб пацієнт не сплутати і не ввести замість, наприклад, дексаметазону чи супрастину адреналін. Нехай він у вас лежить окремо. Це такий набір препаратів, який необхідно покласти в аптечку швидкого реагування для розколу. І після того, як ви впевнились пацієнту, все окей, з ним все нормально, ви провели пальцеву пробу, наповнення судин, ви бачите, що судини реагують окей, вони реагують нормально, немає ніякого ускладнення у вас, ви можете відпускати пацієнта додому. Знаючи, що у вас пройшло все окей, все хорошо, але якщо ви розумієте, існують дуже багато різних випадків, коли у вас пальцева проба не відповідає нормі. Дивіться, є затримка певна. Це вже був проведений перший розкол, є певна затримка. Що ми робимо? Ми маємо повторно провести розкол. Знову таки, чому? Тому що я вам вже показувала приклад, що потрапити в судину, яка була забита філером, це дуже тяжко. Ви могли потрапити зверху, ви могли потрапити в судину, яка, в принципі, не була забита філером, ви могли її проколоти і потрапити на м'яз.
Фермент буде гуляти, гіалуронова кислота залишиться в судині. Бачите, тут показано. Ось тут фермент, тут фермент і трошечки ось. Тому досить часто першого розколу недостатньо. Треба провести другий розкол. Друге, ще раз, ще раз розкол. Це у вас буде другий флакон. Так само ви його розводите на 2,5 мл фізрозчину. І знову таки ви дивитесь в залежності від того, де вам треба проколоти. Бачимо зона побіління, значить тут стоїть філер. Значить, знову таки повторно ми будемо розколювати в місці введення. Ось було місце введення, де в нас забилась судина. І ось трошечки вище, куди пішов судинний малюнок. Тобто знову ми проводимо весь розкол. Першого разу було недостатньо. Тому ви ділите, в залежності від ситуації, ваш флакон розведений на 2,5 мл по даній ділянці. Тому дуже важливий момент, коли у вас трапилася ішемія, або ваші колеги, ви комусь допомагаєте, чи ви займаєтесь навчанням, тому що в нашій школі дуже багато викладачів, і не всі викладачі викладають невідкладні стани. Не всі викладачі розбираються в аптечці, як їм реагувати в тих чи інших станах. Тому обов'язково слухаємо і запам'ятовуємо. Ви зробили розкол. Далі пальцева проба. Чекаємо 20 хвилин. Якщо вона негативна, розкол. Якщо проба все хорошо, да, позитивно, тобто кровонаповнення окей, можемо відпустити пацієнта додому, але він має прислати вам фотозвіт через 1 годину. Якщо у вас проба негативна, робимо ще раз розкол, тобто негативно, погано, да, не потрапили в судину, всяке буває. Робимо розкол, знову 20 хвилин пальцева проба. І у вас є ще можливість ввести один флакон ферменту. Дозволяється ввести за сутки, в залежності від косметологічних шкіл. У нас діляться чотири косметологічні школи. Школа азіатського ринку, пострадянська, європейська та американська. Кожна школа по-різному дає своє дозування. Хтось каже, можна вводити 7 тисяч одиниць, хтось каже, можна ввести 3,5 тисячі одиниць, 3500 одиниць. Хтось каже, вводимо всього 2 флакона. 3000 азіати кажуть, ми вводимо до тих пір, поки не пройде сама ішемія. Але не більше, ніж 4 флакони.
В принципі, всі відносно сходяться. Чому не вводимо ми більше, ніж 7 тисяч одиниць? Тому що це не буде некрози, не переживайте. Препарат алергічний, препарат має дуже сильну білкову нагрузку, і якщо, не дай Бог, буде алергічна реакція, дуже тяжко в умовах кабінету врятувати людину. Тоді 100% треба госпіталізація, тому що на перші 3,5 тисячі одиниць алергічна реакція буває рідко. В основному алергічна реакція находить на 5 тисячах одиниць. 5 тисяч одиниць, 6,5, 7 – це є такі, знаєте, найбільш критичні. Тому намагайтесь якось працювати більш, я б сказала, обережно. Майте аптечку, проводьте пальцеві проби, обов'язково контролюйте вашого пацієнта. Якщо ви розумієте, що ви не справляєтесь, одразу викликайте швидку. Якщо ви бачите, що ви не можете, в нього піднявся тиск, в нього знизився тиск, ви не можете розколоти, ви завжди можете відправитись до стаціонару, ви можете поїхати до лікарні невідкладної швидкої допомоги, і вам там завжди допоможуть. Повірте, хірурги і алергологи, вони вміють працювати з ішеміями, вони вміють робити розколи. І в нас були дівчата, які в Європі стикалися з такою проблемою, все вдавалося нам в школі розколоти його онлайн. І коли на всяк випадок їхні пацієнти їхали в лікарню швидкої допомоги, то казали лікарі: "О Боже, як ви ідеально спрацювали", що наші дівчата, вони могли спрацювати в таких умовах, да, як за кордоном, коли ти не можеш мати доступ до всіх препаратів. Так само в Києві і по всій Україні теж дівчата стикалися з проблемою, що у пацієнта падав дуже тиск, анафілаксія, їхали разом швидкою до лікарні після розколу. Лікарі-хірурги дивились, сказали, розкололи ідеально, взагалі дуже хорошо, але алергічна реакція, ну з ким не буває, це від вас не залежить. Тому, дівчата, робимо розкол, пальцьова проба, ще раз розкол, чекаємо, знову розкол. Обов'язково ви маєте бути на зв'язку з пацієнтом, щоб у вас не було як дана ситуація. Да? Зараз ми піднімемось в нашому чаті по ускладненням, щоб у нас не було якось тут. Чекали 5 днів, поки воно пройде саме. Не проходить ішемія сама. Мазь Ліотон не допомагає, воно не пройде саме. Навіть якщо ви в Ліотон додасте, я чула такі рецепти, як дексаметазон з Ліпарейс, Теж воно саме не пройде. Це те, що потребує дуже швидкого розколу. Чого? Тому що дивіться на іннервацію, дивіться на кровопостачання. Наше обличчя все покрите нервами, все покрите судинами. Яка б у вас не була голка, ще раз згадуємо дане зображення. В школі воно все є, ви собі зможете потім його вигрузити. Калібр, діаметр судини. Можна потрапити в крупну судину, в таку як артерію, можна потрапити в вену, але найчастіше ми потрапляємо в артерію. Чому так? Тому що ось ідуть крупні вени, крупні артерії. Потрапили випадково. А в крупні вени і в крупні артерії впадають мілкі, яких дуже багато, ви їх бачили. І тому страшніше, коли філер рухається, рухається, рухається мелким сосудом, потрапляє в крупний і забиває ось тут. І тоді у вас пішла ваш судинний малюнок доверху, як на даному зображенні. Бачите, все піднялось доверху. Тому, аби не було у вас некрозу, і ось такого ми не чекаємо 5, 6, 7 днів, поки воно пройде. Краще напишіть в чат невідкладної допомоги. Ми допоможемо, розберемо, проконсультуємо. Ні, не можете, боїтеся, їдете разом із пацієнтом в лікарню. Але повірте, це не є складне ускладнення, воно все вирішується. І насправді ішемія частіше, найчастіше вони трапляються в губах, в підборідді, рідше лоб, кути, скули, носогубка. Але ось цей цікавий випадок, ми його в школі будемо розбирати після корекції кутів Джолі. Бачите, яка в нас красива такий малюнок. Ми його будемо розбирати, як реагувати. Тут було 5 розколів, тому що не змогли зорієнтуватися одразу, яка саме судина була забита, і робили УЗІ судин. І знайшли її в досить-досить цікавому місці. Тому чекаємо розбір даної ситуації.